Так, забрали чергову партію машин з митниці, нами куплених і привезених з Європи. чотири Kia e-Niro, максимальні комплектації Prestige. Так, це у нас чорний колір, має L E D-оптику, складання дзеркал, сліпі зони, безключовий доступ, чорний перфорований салон, електросидіння з пам'яттю на дві особи, акустика J B L, підігрів вентиляції передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, сто двадцять одна тисяча оригінального пробігу, має всі асистенти, має підігрів заднього ряду сидінь, ось такий гарний стан автомобіля. Так, це у нас темно-синій колір, чистий двадцятий рік, рестайлова, теж на L E D-оптиці, безключовий, сліпі зони складання зеркал, чорний перфорований салон, електросидіння з пам'яттю, акустика J B L, підігрів вентиляції, підігрів керма, безпровідна зарядка, сто тридцять тисяч оригінального пробігу. Всі асистенти, такий гарний стан машинки, підігрів заднього ряду сидінь. Так, ще одна темно-синя Kia Niro, L E D-оптика, безключовий, сліпі зони, чорний перфорований салон, електросидіння, пам'ять, акустика J B L, підігрів сидінь, підігрів керма, вентиляція, безпровідна зарядка для телефону, сто одна тисяча оригінального пробігу. Всі асистенти. Теж дуже гарний стан машинки, підігрів заднього ряду сидінь. І чорна. Це є рестайл. Чистий двадцятий рік, L E D-оптика, сліпі зони складання зеркал, чорний перфорований салон, електросидіння з пам'яттю, акустика, підігріви вентиляції, керма, сидінь, безпровідна зарядка, сто сім тисяч оригінального пробігу. Всі асистенти, теж підігрів заднього ряду сидінь. Дуже гарні машинки в дуже класних станах, максимальні комплектації, повторююсь. Очікуйте, скоро буде в продажі.